Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені з Мелітополя, що заважає повернути всіх полонених з Мелітополя, що забрані люди з Мелітополя. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. І взагалі полонених повернути з російського полону, визволити полонених. Будуть повернуті полонені. Так, тут вийшла карта, як наче у росіян плани стосовно полонених. Багато роботи проведено і під тиском, ну, тут Феміда вийшла, щоб їх визволити. Скажіть нам, вищі сили. Готові списки, багато так, це військові. От. Зібрали військових. Вони мають повернутися в полон. Що задумали рашисти? Ні, повернуть. Тут йде робота, і росіяни заробляють. Вийшла карта роботи на оцих військові, є поранені серед них. Так. В росіян план такий, вони гроші беруть, а тоді дурять і обманюють, і не віддають. Уже багато раз таке було. От.
Скажіть, що заважає відкрити шлях? Це тільки перемога. Як буде перемога над рашистами, тоді буде повернення полонених. Вони, ці полонені, це в них як скарб. Вони на них заробляють гроші. Отак мені йде. Якщо знищити росіян, от, то закінчиться оцей безкінечний полон такий. Це в рашистів як робота. От. Заробляють вони таким чином, вимагають гроші, я б сказала, і дурять. На них тиск проводиться дуже сильний, щоб звільнити людей. От. Також погрожують, залякують, що буде жорстоке ставлення і, ну, ті, хто були поранені, що не будуть отримувати належні ліки, лікування. Навіть щось іде, що ті, хто здорові, ну, вони погрожують, що щоб так, от, залякують. Ну, це все брехня і залякування, щоб більше грошей вимагають, що ті, хто здорові, що їх можуть покалічити. І от. Проте карта зірки вийшла, що мають повернути. Здійсняться мрії полонених з Мелітополя. Це щось мені вийшли військові, які вже не перший раз їх збирали, готували і були готові списки на повернення, і щось відбувалося. Росіяни руйнували ці всі домовленості, і все починалося заново. Так. Проте має стати полегшення, і це буде пов'язано із перемогами наших військових, коли оцього монстра буде знищено, поставиться крапка. Я хочу забрати всі перешкоди, заперечую всі маніпуляції, Не можуть більше рашисти так довго утримувати, дурити. Віддають полонених із Мелітополя. Більше нема жодної погрози. Відвертаю повністю. Та буде нормальне цивільне ставлення до полонених без агресії. Заперечую повністю весь негатив, всі обмани, все, що заважає повернути полонених в Україну. Взагалі всіх полонених, де б хто б не знаходився, і, зокрема, полонених із Мелітополя, і цивільних, і військових людей. Тут у росіян буде, дивіться, дуже гарна карта, це коли відкритий шлях додому. Тут ворога буде вбито. Для нього все закінчується. Для росіян кінець. Приходить кінець. Так, так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернути всіх наших військових, цивільних людей з усієї України, зокрема з Мелітополя, хто б де б не знаходився, де б не утримувався. Звільняється із полону, обмінюється, повертається в Україну без перешкод. Забираю всі перешкоди. Більше не може ворог маніпулювати, вимагати гроші. Віддає, росіяни віддають полонених, буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, врятувати наших людей. Перекриваю всі шляхи на повернення в Україну нашим людям. Відкриваю із російського полону. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає росіянам віддати, обміняти, випустити всіх полонених, зокрема із Мелітополя, із усієї України, і військових, і цивільних, і дітей. Примусово депортованих людей. Буде так, буде так, буде так. Відкриті всі шляхи. І прошу захистити від російської агресії. Більше ворог не може знущатися, катувати, агресивно ставитися до полонених. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги полоненим на повернення. Буде так. Буде все сказане здійснено.
Вищі сили, допоможіть, будь ласка, нашим людям у полоні, де буде захищено їх від рашистів. Міцний буде захист. Дякую за увагу.